У дві тисячі двадцятому році ярмолинчани обрали свою місцеву владу. За цей час як в країні, так і у місті змінилось чимало. Тож народні обранці мали достатньо часу, аби проявитися та покращити життя громади. Ми дізналися у жителів Ярмолинців, чи задоволені вони діями місцевого самоврядування.
Так, задоволені.
Думаю, що так. В загальному робота видна. Ми поглянемо, кругом чистота, парки доглянуті, є лавочки, є зони відпочинку. Хотілося, щоб більше коштів влада відправляла на З С У. Я так вважаю, що вона має можливість рішенням колегіальним ем, вирішити і більше коштів не на озеленення, не на добробут громади, а поки все для війни.
Та так, задовільно так. Щоб так аж задоволена була, то ні.
Так, задоволені.
Так, в общем-то, нічого. Можна, можна в період війни, можна, можна терпіти поки що. Поки що можна терпіти. Бо задоволений на сто процентів владою, мабуть, ніхто. Чому? Тому що є е, такі нюанси, які неможливо виконати, є такі, що не хочуть виконати. А в общем-то процентів сімдесят-сімдесят п'ять можна.
Так.
Задоволений.
Так, задоволена.